Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Це ми зараз в Сільпо знаходимося. Світло одрубили, ну зараз воно є аварійне світло, його включать. І я вам покажу дуже шикарний, тут, знаєте, матеріал, який вам пригодиться. І ціни трішки вам покажу. Тож я була днем, а тепер я вечором зайшла. Бачите, воно як в потьомках ходиш тут. Зараз ми зайдемо, подивимося. Я вам покажу ківі. Недороге. У нас іде акційне з мошками. Зараз світло врублять. О, я свій фонарик підсвічу. Це щоб видно було. О, бачите, я он фонарик включила свій. Вон ківі, дивіться, 269 гривень. Там ще й мошки літають. Це в Сільпо. Дивіться, скільки їх. А о, гляньте. Я вам так підсвічу хорошо. Ой. О, о. Отак видно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І завітайте в Сільпо за якісними <laughs> фруктами і овощами. І тут такого багато. Я не знаю, що тут. О, світло включається. Зараз буде світло. Все, світло, да буде світ. Світло, музика включилася, а світло не, світло он в холодильниках повключає. О, є, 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 є світло. Слава Богу. Так, тепер вам при світлі сніму. Ось вони наші. О. Бачите? Муха, я забула мухобойку. Так це ж вони отсюда перелітають потім сюди, а потім вони ще тут і на сливі літають. Ну і зараз я вам. Ну, у мене сьогодні буде такий стрім був і буде таке трошки коротеньке відео. Покажу вам свіжі яблучка. Тут теж таких багато яблучок. Работників тут взагалі, походу, немає. Я не знаю, де вони подівалися. Ой, ось дивіться яблучка. М? Як вам яблука? Тут, якщо в ящик залізти, тут куча таких і багато. Яблуко Golden 29,90. Бачите? Яблуко Семеринка 44,90, зелений цінник. Це супер яблучко. О.
Дякую всім за увагу. Хто був на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Оце знайшла нектарин органічний. Акція, зелений цінник 78 гривень 99 копійок. Це на 20, 25 у нас число сьогодні. 2024 рік, літо. Червень. М? Бачите, яке воно? Вау, вже воно ж. Ой, йо-моє. Оце нектарин, народ налітай. І ще нектарин 59,99. Вау! Ой, йо-моє. Це капець. Боже, тут стільки гнилі, воно все гніє. Я не знаю, що вони з ним роблять. Чого вони ціни б спустили б ціни, люди просто взяли б та купили це все. Ні, треба, щоб згнило, а потім його викинуть. Персик 68,99. Це шок-контент. <clears throat> Тут такого багато. Одне гніє, друге гніє. Зараз іще вам покажу. Персик інжирний Іспанія. Ось, а це персик інжирний 69,99. Ось він. <coughs> Ой, йо-моє, мене аж горло першить почало. <coughs> Все. Так це фреш ціна. Фреш ціна.